Провів розпаковку шахтерського фонарика. Той, що йде на, на каску вдівають. У мене він у мене розрядився, не мав я в чому як зарядити. Думаю, що там всередині є. Ну, якийсь силікон такий залятий був, ледве його там виковиряв. Крошиться. Коробочка. Вироблено в Україні. Супер, наші роблять. Лампа діодна. А тут, походу, батарейки дві штуки вісімнадцять шістсот п'ятдесят два. Походу, я ще його не розбирав. Попробую, розберу, потім щось включу, подивлюсь.